Привіт, друзі! Нехай Бог благословить вас на тому місці, де ви є. Сьогодні хочемо розповісти вам про п'ять таємниць Пасхи. Сьогодні, коли багато людських життів, розбитих війною на куски, немов глиняні глеки, а інші знаходяться під постійною загрозою від бомб, епідемій, голоду і неволі, нам потрібно знати, що тільки Творцю під силу відновити тендітне людське життя. Коли сталевими ракетами стирають з лиця землі цілі міста, ми згадуємо, як Бог звільняв свій народ із рабства, страчував ворогів. В пам'ять про цю перемогу євреї кожного року звершають Пасху. Ми розкажемо вам п'ять таємниць Пасхи, котрі дозволять вам вижити в апокаліпсис. Перша таємниця Пасхи – це договір, завіт з Богом. Перша. Бог постановив Пасху за півтори тисячі років до народження Христа в Єгипті, в центрі світової цивілізації. Люди поклонялись богам, котрі по сутності являлися бісами. Їм приносили жертви, їх боялись і обожнювали. Але Бог сказав: «Я Господь, і немає іншого, немає Бога, крім мене». Тому і прийшов стратити, покарати, знищити, принизити, розрушити владу тих бісів, божків Єгипту. А зі своїм народом заключив пасхальний договір. Божки Єгипту зазнали поразки. Фараон перестав бути безсмертним намісником Бога на землі. А народ Божий отримав все – матеріальне благословення при виході, море розійшлось і потопило ворогів. Хмарний стовп днем і вогняний вночі, небесна манна, вода із скель, їжа падала з неба. Сила договору з Богом вступила в свою дію. Що таке завіт? Це договір з Богом. Пасха. Це не просто якесь свято, ритуал, обряд чи їжа, знамення чи диво, але договір з самим Богом через кров Христа. Друга таємниця Пасхи. Чому два мільйони людей відсвяткували Пасху, але загинули в пустелі? Бог поклявся, що вони не ввійдуть в покій Його, тому що Пасха – це двостороння згода, де від людини вимагається знання і виконання договору. Останні рядки Біблії попереджають, коли хто до цього додасть, що то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій.
Мільйони людей додали до договору з Богом свою думку, ідолопоклонство, блуд, ремствування. Вони знову почали поклонятися язичницьким богам, бісам, противились, влаштовували протести і восставання, погрожували Мойсею смертю. І тільки двоє з того покоління підтримували Божу людину і в точності виконували Боже Слово. Вони війшли в покій, в землю обіцяну. Історія повторюється. Ісус Христос посоромив всіх язичницьких божків грецької та римської міфології. Християнство наповнило всю землю. Ніхто не зможе заперечити, що нічого не чув про договір. Тому друга таємниця Пасхи заключається в тому, що договір з Богом потрібно читати, вникати в нього, роздумувати над ним і виконувати.